Канал Konfigura дев'яносто шість пропонує серіал Конфігурації. БОЖЕВІЛЛЯ. Вірогідна історія. Боротьба народу за свою незалежність, проблеми в Східній імперії, спроба перебудови імперії. Імперія жорстоко розправлялася з нашими патріотами. Багатьох було скарано на смерть, а інших було ув'язнено в концентраційні табори, що були розміщені по всій території імперії в надзвичайно великій кількості. В таборах були надзвичайно нестерпимі і жорстокі умови утримання, тому в'язні хворіли і гинули як мухи. Лікуванням в'язнів ніхто не переймався, бо вони для імперії були ворогами і непотрібними. Коли імперія повністю задушила супротив нашого народу і вже майже не залишилось надії, що наш народ коли-небудь все ж отримає волю і незалежність, все ж знаходилися пасіонарії, що не переставали вірити в це, і не тільки вірили, але й боролися. З ними імперія придумала іншу кару. Таких стали визнавати буйними божевільними і ув'язнювати вже не у в'язниці, а у божевільні, де їх тримали без суду, практично до самої їхньої смерті. А якщо і в божевільнях вони продовжували свою боротьбу з імперією, злочинці-психіатри призначали їм таке лікування, що вони перетворювалися без вільних овочів. Та все ж, незважаючи на таку жорстокість імперії до нашого народу, супротив і боротьба з імперією не припинялися. В цей же час імперії не все було гаразд, так як імперський двір в основному складався з осіб вже немолодих і не вельми здорових, кожний наступний імператор недовго затримувався на престолі. Така черга смертей імператорів пішла не на користь імперії, адже імперські чиновники не встигали пристосовуватися до кожного наступного імператора, до його звичок і особливих вимог. Економіка імперії зазнавала постійних ударів. Тож імперський двір вирішив, що якщо помре наступний престарілий немічний імператор, наступного імператора необхідно буде призначити молодого. Так і зробили. Як тільки старий імператор помер, новим імператором став п'ятдесятирічний імперський чиновник, який відразу після коронації об'явив про перебудову імперії. Та й він не розумів того, що імперію перебудувати неможливо, адже будь-яка спроба перебудови приводить до дезінтеграції і повного розпаду імперії. У всіх імперіях приватна власність є основою підживлення розвитку економіки, але у Східній імперії ще в часи захоплення влади заколотниками приватна власність була заборонена. І ось новий п'ятдесятирічний імператор вирішив в ході Перебудова імперії відновити приватну власність, але не у повному обсязі, а тільки у формі кооперативної колективної власності. Але згодом виявилося, що й така приватна власність несе загрозу загальнодержавній імперській власності. Адже оплата праці в кооперативах напряму залежала від кількості і якості виробленої продукції або наданих послуг. А на загальнодержавних підприємствах була фіксованою і не залежала від кількості і якості виробленої продукції. Бо навіть ті, що був на умовно-преміальній оплаті праці, обмежувалися в оплаті до певної межі. Тому найбільш талановиті робітники і інженери покидали загальнодержавні імперські підприємства і об'єднувалися в кооперативи. Продукція, вироблена в кооперативах, часто створювала конкуренцію продукції, виробленій на імперських підприємствах за своєю якістю, а продукція, яка взагалі не мала відповідників на імперських підприємствах, була поза всякою конкуренцією, і тільки кооперативи, що виробляли схожу продукцію, інколи конкурували між собою. Але не завжди, тому що не могли забезпечити свою продукцію всю імперію. Тож замість конкуренції відбувався поділ ринку збуту, при якому кооперативи домовлялись між собою не залізати зі своєю продукцією на чужу територію по її збуту. Наш народ вітав ідею кооператизації. Особливо активно кооперація стала розвиватися в аграрному секторі. Адже імперські аграрні підприємства стали давати землю в оренду кооперативщикам з оплатою за оренду натуральної продукції, вирощеної на землі. Таким чином вони створили ілюзію, ніби то підвищення врожайності на своїх аграрних підприємствах, а в дійсності сприяли розвитку аграрних кооперативів. В той же час виробництво самими аграрними імперськими підприємствами повністю було зупинене. Були такі імперські аграрні підприємства, що взагалі не мали робітників, а тільки керівників, що займалися фальсифікацією звітів, де продукція, отримана за оренду землі цих підприємств кооперативами, видавалася ніби як вирощена самими аграрними імперськими підприємствами. Але ж продукція була? Була. Ринок заповнювався? Заповнювався. Потреби в аграрній продукції населення імперії забезпечилися? Забезпечилися. Тож що ще треба? І якщо чиновничі перевірки з імперських міністерств виявляли такі факти окозамилювання, покарання не наступало, адже щедрі хабарі змушували перевіряючих писати звіти перевірки, в яких все виглядало чудово. Так було з кооперативами в аграрному секторі. А так як інші землі здебільшого спонукали до розвитку аграрної сфери, То і кооперативний рух дав можливість нашому народу підвищити свій матеріальний рівень. Але що таке мати гроші, але не мати змоги купити відповідну побутову техніку, не кажучи вже про приватні автомобілі? Адже кооператизація промисловості імперії не набула такого ж розмаху, як в аграрному секторі. Так, було багато кооперативів, що виробляли одяг і взуття, але їх розвиток гальмувався нестачею сировини, яка вироблялася на імперських підприємствах в обмеженій кількості і неналежної якості. Тим більше, що в першу чергу цією сировиною забезпечувалися імперські підприємства по виробництву одежі і взуття. Якість одежі і взуття, вироблених на імперських підприємствах, була дуже низька. Купити ж сировину за межами імперії в зарубіжних країнах було неможливо з двох причин. Перша причина – піддані імперії не мали змоги вільного пересування за межі імперії. Щоб виїхати за кордон імперії, треба було отримати дозвіл від імперських служб безпеки. А вона такі дозволи давала в обмеженій кількості тільки лояльним до імперії особам. Друга причина – відсутність підданих імперії іноземної конвертованої валюти, за яку можна було б купити необхідну сировину. Виявлення каральними органами імперії валюти у її підданих прирівнювалося до карного злочину і каралося позбавленням волі. Навіть невикористана валюта, що залишалася у підданих імперії, які з туристичними намірами відвідували іноземні країни, при їх поверненні в імперію мала бути здана в імперський банк з метою обміну на імперські грошові знаки. Отже, навіть дозволена кооператизація була обмежена в своєму розвитку недолугими імперськими законами. Таким чином, кооператизація створила ще більше проблем в імперії. Згодом влада імперії вирішила розширити кооперацію і на промисловий сектор. Було дозволено створювати кооперативи на промислових підприємствах, тобто ті промислові площі і цехи, які по тим чи іншим причинам не використовувалися основним виробництвом, дозволялося здавати в оренду виробничим кооперативам. Отже, мав повторитися процес, схожий з кооператизацією аграрного сектору, але на заваді став той фактор, що більшість підприємств імперії працювала на військово-промисловий сектор, а це і секретність виробництва, його неповороткість та забюрократизованість. Та найголовнішою перепоною була неможливість роз'єднання енергозабезпечення цехів виробничих майданчиків, які є у користуванні самих підприємств для забезпечення виробничого циклу, та цехів виробничих майданчиків, виведених з цього виробничого циклу і переданих в оренду приватним підприємцям. Всі ці процеси настільки розхитали уявну стабільність імперії, що питання її розпаду вже стало на порядок денний.
Могутність імперії втрачалася. Імперія вже не могла тримати в покорі народи тих держав, які стали її союзниками і членами військово-політичного блоку після Другої світової війни, яку спільно розпочали Західна і Східна імперії. Військово-політичний блок Східної імперії і союзників розпався. Три морські території на узбережжі Північного моря, що були окуповані імперією після війни, оголосили про відновлення своєї незалежності. І імператор не чинив цьому жодного супротиву, не тому, що хотів звільнити окуповані після війни території, а тому, що це була вимога західних країн нашого континенту, а також потужної заокеанської держави в обмін на отримані імперією кредити, без яких фінансова система імперії зазнала б краху. Пішла імперія і на поступки з західними країнами континенту, на які раніше вперто не погоджувалася, а саме на контроль зброї масового знищення і обмеження дальності її дії, а також її кількості. Всі ці дії імператора і його міністрів у вищих імперських колах були не всім до вподоби, тому слід було очікувати на щось надзвичайне і несподіване. Підпишіться на канал під цим відео, рекомендуйте, клікніть на значок палець догори під цим відео.